І всім привіт! Мене звати Stivokc і ви на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу топ-5 ігор, коли тобі скучно. Перша гра 12 замків. Тут треба робити всякі прикольні завдання, щоб получати замки. Ця гра дуже гарна. В мусорці лежав сірий, підказка вам. От, година 16:35. Це така заданька. Чи що? Ну та й тут ще є багато інших гарних міні-ігор. Отут я завис надовго. Я вже це відео монтую на монтажі. Монтаж. Ну, ігра прикольна. Вона на п'ятому місці, і ми переходимо к іншій грі. Ця ігра симулятор машин. Тут треба розрушати машину, тільки я вибрав цю карту. Тут невозможно розрушити машини. Тут можна строїти самим препятствия, ну і брати всякі штуки. Я собі заспавню КамАЗ. Сідаю в нього. І їдемо. Ця гра прикольна. Йдемо до іншої.
Але за таке відео
Відео поставте лайк, підпишіться на канал. Це нам треба зробити. Ну та, а ми переходимо к іншій грі. Інша гра називається у нас Everity Sandbox. Тут треба робити всякі машини. Це ж все, що ти захочеш. Зараз я задам режим і вам покажу. Тут ще є онлайн. Пусто. Нажимаємо на режим. Ми спавнимося в таких горах і робимо свої постройки. Зараз я собі візьму курочок і буду всю карту застрою ними. Перше всі ручі. У мене так лагає на відео. <clears throat> Не переживайте. Значить, застроїмо всю карту цими курочками. Ну та і зараз. І остання гра. Ну не остання, а це друга ігра в топі Wordle. Тут ти маєш відгадувати всякі слова. Можеш відгадати слова від друга. Баран. В цьому слові є А. Значить, зараз я попробую відгадати. Угу.
Ну, то це не важливо. Інша ігра це у нас ПК-симулятор, моя улюблена. Тут в мене вже є мій хардкор режим. Тут є дуже багато карт. Маленька, середня, велика, двохповерхова і завод. Тут ще є графіка в настройках і хардкор. Створюємо режим. І тут що нам треба зробити, це тільки робити комп'ютери, майнери і це все. Тут ще є типа наподобі Windows, тільки кос. Тут бачите, що є багато різних речей. Оце у нас інструкція. Ця інструкція у нас буде виглядати цей. Ну, ви поняли. Тут у нас кнопка, щоб заробляти гроші, а в хардкорі її немає. І саме головне, що я вам хочу сказати, якщо ви хочете відео про цю ігру, ви маєте набрати 5 лайків під цим відео. Значить, тут можна так замовляти речі, це все комп'ютери. Їх треба взяти і розламати молотком. А якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і всім па-па, па-па.